Всім добрий день, дорогі українці. Зараз іде дуже жахлива війна в нашій країні, і ви це прекрасно знаєте. І спасти від цієї війни може не ЗСУ, не президент, а тільки Ісус Христос. Може спасти тільки Бог. Країна в нас християнська, і це ні для кого не секрет. Країна в нас, у неї багато конфесій, православ'я там більше всього, тому християнство в нашій країні є основною релігією, основною вірою, у що зараз вірять багато людей. Але багато людей зараз відвернулися від Бога і зараз уже кажуть не слава Богу, не слава Ісусу Христу, а слава Україні. Христос воскресає і воістину воскресає тільки на один день у багатьох людей. А повинен він бути живий кожен день в нашому житті. Коли він буде живий у всіх людей і у нашій країні, то тоді наступить перемога. Коли ми дійсно почнемо вірити усім серцем, то тільки тоді в нас буде перемога, тільки тоді наша країна буде спасенною. Коли в нашій країні всі почнуть довіряти і вірити Господу Богу. Амінь. Всім благословення.